Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині АТБ до 14 жовтня. Покажу вам основні категорії товарів, а саме м'ясо, молочні продукти, яйця, овочі та фрукти. Бажаю всім приємного перегляду, буду вдячна вам за лайк та підписку. Крило від торгової марки «Золотко» курчати бройлера. В упаковці в середньому 1 кг, кіло 100, кіло 200. Ціна за кілограм 95 гривень 70 копійок. Ось бачите, нові знижки до 14 жовтня. Також по акції гомілка. Ціна за 1 кілограм 84 гривні 80 копійок. А так нагадую, що в цілому по всій території України, в залежності від магазину, може бути торгова марка «Золотко», «Знатна курка», «Наша ряба», «Улар» і «Чебатурочка». І ціна буде однакова – 84 гривні 80 копійок – це за гомілку. Набір «Наша ряба» асорті 63 гривні 60 копійок за кілограм. Тут в нас шлунок, гомілка і нижня частина спинки. В цілому в упаковці 2 кілограма. Ще по акції м'ясо гомілки «Наша ряба». В упаковці в середньому 1 кг, кіло 200. Ціна за кілограм 158 гривень 40 копійок. Фарш від торгової марки «Глобино» асорті 63,50 за пів кіло. Реберця для грилю в маринаді свинячі охолоджені. Тут ціна на вагу 400 грамів в цілому, 32 гривні 80 копійок – це ціна за 100 грамів. Балик по акції, дарницький сирокопчений вищий гатунок, 80 грамів 62 гривні 50 копійок. 68,30 бекон по-американськи вищого сорту сирокопчений. Ковбаска сервелат варено-копчена від торгової марки «Добро», вищий сорт. За цю паличку 280 грамів 166 гривень. Шинка, до речі, дуже смачна, від торгової марки «Добро», вищий сорт, вага 500 грамів, гарна знижка 150 гривень. Ковбаса від «Добро» шинкорубана 209,50, це перший сорт, в упаковці 500 грамів. Ковбаса сиров'ялина Венеція перший сорт, 80 грамів 53 гривні. По акції зі знижкою 28% асорті від Глобино. Така нарізочка святкова. На стіл 120 гривень 180 грамів. Тут три вида ковбаси. Хамон по 79 гривень за 80 грамів.
Ковбаса лікарська варена вищий гатунок. В середньому 400 грамів в упаковці, ціна за 100 грамів 35,10. Балик святковий вищий сорт. М'ясна лавка 39,70, це ціна за 100 грамів, тут 250. І шинка екстра, копчено варена зі свинини, вищий сорт. Тут 300 грамів в упаковці, 36,70 за 100 грамів. По акції ковбаса м'ясна до пюре варена 76 гривень за пів кіло. Шинка своя лінія київська свиняча 145 гривень за 500 грамів, це перший сорт. По акції плавлені сирочки від Молендам Хохленд, вершковий із грибами 22 гривні 70 грамів. Від Президент вершковий 15,50 за 70 грамів. Своя лінія вершковий і дружба 15,90. І продукт плавлений від Розумний вибір. Тут три вида вершковий дружба із грибами по 8,90. Паста вершкова, ось така з грибами, лисичками та з лососем та кропом. 135 грамів, 51 гривня 50 копійок. Паста сиркова від цієї ж фірми, вершкова і смак цибулі. Тут вже 150 грамів і ціна 59 гривень. Сир твердий сметанковий і звенигородський 66,70 160 грамів. Непогана ціна на сир напівтвердий від Комо. Кантрі, Комо Голландія і традиційний. Ароматом молока 55 гривень, тут 135 грамів. 50 гривень сир з кибочками Голландія від Комо 135 грамів. І 55 гривень традиційний. Молоко від Просто наше 25% знижка 39,50. Молоко коров'яче питне від своєї лінії 40 гривень 50 копійок за 800 мл. Молоко від своєї лінії ультрапастеризоване 900 мл 35 гривень. І ось така м'яка упаковочка 2,6% жиру яготинське 41 гривня. Сметана молокія 15% жиру 44,30 за 300 грамів. Президент 20% жиру 49,50, теж 300 грамів. М'яка упаковочка молокія з натурального молока 20% жиру 58,30. І сметана від Просто наше 48 гривень, це за 350 грамів. По акції сир зернистий від Ферма, кисломолочний, 7% жиру 35 гривень, 160 грамів. Сир кисломолочний Президент зі сметаною та наповнювачем курага 52 гривні.
Сир кисломолочний «Своя лінія», пресований, 5% жиру 300 грамів, 57 гривень. І сир кисломолочний від своєї лінії 5% жиру за 58 гривень. І жирний варіант 9% 64,50. Сирок глазурований від Ферма. Ваніль, вишня, черешня і згущене молоко по 13,60 за 38 грамів. 12,20 полуниця вишня від Злагода. З цукатами манго 13,70. Продукт сирковий з ароматом тірамісу 7,30 36 грамів. Кефір від «Щоденний збір» нежирний 15,90 за 400 мл. 34 гривні 900 мл. Це нежирний. Йогурт від Дольче 35 гривень 280 грамів. Тут є й полуниця, манго, полуниця банан і чорниця яблуко. Акція на масло Комо безлактозне 89,60. Це ось такий варіант. Масло солоне біло, солодковершкове 105 гривень 30 копійок за 180 грамів. Масло білоцерківське солодковершкове бутербродне 73 гривні за 180 грамів. Масло від своєї лінії селянське 73% жиру 73 гривні 180 грамів. І бутербродний від Ферма 91 гривня, це 63% жиру. Також показую вам ціни на яйця 5 гривень 10 копійок це за одну штуку. Акційний варіант лише один. Справжні велетні 72 гривні, категорія L від Ясен Світ. Ну, а так ціни можете бачити 60, 68, 61 гривня 50 копійок. Тож вигідніше взяти поштучно. Друзі, ну як завжди показую вам ціни на фрукти та овочі. Ну і, звісно, покажу вам акційні пропозиції. Томати рожеві 69,90 за 1 кілограм. Мені здається, ціна не змінилася з минулим тижнем. 54,90 за 1 кілограм це томати тепличні, коктейльні по 150 гривень. Томати ґрунтові першого гатунку 29,80, корінь імбиру 160 гривень за кілограм, селери 54 гривні. Баклажани 36 гривень за кілограм. Капуста пекінська 39,90, часник 138 гривень за кілограм, цибуля Марс 15 гривень за кілограм, біла 21 гривня, 7,50 цибуля ріпчата.
Цибуля ріпчата фасована 13,95 за кілограм. Картопля першого гатунку 13,90 за кілограм. По акції перець салатний 36 гривень зі знижкою 5%. 9% знижка перець гострий 39 гривень. Солодкий перець 105,60 за кілограм. Червоний 88,60. Капуста савойська 31 гривня 90 копійок за кілограм. І капуста першого гатунку 9,90. Рання 24 гривні за кілограм. Навіть цвітна є. Вже привезли по 59,90 ціна за кілограм. Огірки 79 гривень 90 копійок. Дуже гарні. Морква мита 16,50. Перший гатунок 9,90. Картопля другий гатунок 11 гривень. Гарбуз по 18 ось такий і 26 гривень хоккайдо. Картопля мита 23,90 і фасована по 20. Буряк ще не показала вам 8,90 за кілограм. Гриби печериці по 140 гривень за кілограм. Виноград по акції 70 гривень за кілограм, це синій. Яблуко Red Prince по 46 гривень. Сортове 32 гривні, яблуко Гала 35. Українське в сітці по 29 за кілограм. Голден по 40. Red Chief 53 гривні. Груша другого гатунку 38 гривень, перший гатунок 56. Фасована груша по 59 гривень. Яблуко екстра 46 за 4 штуки. Ківі по 120, у кошику по акції по 100 гривень. Мандарини по 90. Авокадо по акції 210 гривень за кілограм. Помело по 111. Банани 62,90. Добре. Апельсини по 62 гривні 85 копійок, гранати по 90. Слива по 80, лимон 95 і слива перший гатунок 40 гривень. Ось такі ціни на фрукти та овочі. Ну, на фрукти більше акцій на цьому тижні. Пельмені від Ласунка по-домашньому 800 грамів 89 гривень. Ласунка з яловичиною та свининою 132 гривні за 800 грамів. Пельмені від Левада з яловичиною 102 гривні 90 копійок. Тут 600 грамів в упаковці. Вареники день у день з капустою заморожені 32 гривні 50 копійок за 400 грамів.
Олія рафінована традиційна 81 гривня за 850 мл. Щедрий дар рафінована 850 мл 79 гривень. Сардина ось така атлантична, бланшована в олії 46 гривень 80 копійок 240 мл. У томатному соусі 46 гривень, з додаванням олії 44,50. Цукор без акції 28,50, сіль по 12,90, борошно 2 кг 40 гривень 80 копійок і 1 кг 20 гривень 40 копійок. Рис по акції пропарений 42 гривні за 1 кг. Ось такий рис шліфований 1 кг 34 гривні. По акції рис від Deluxe, басматі і жасмін по 70 гривень за 1 кг. Макаронні вироби Ла Паста спагетті з твердих сортів пшениці 34,60 тут 400 грамів. 31 гривня 30 копійок – це локшина довга, спагетті і соломка. Соус український фірмовий 46 гривень 70 копійок 485 грамів у банці. 22 гривні 50 копійок соус від Чумак, бургер і лаваш рол. Майонез королівський смак на перепелиних яйцях 69 гривень, тут об'єм 500 мл. Кетчуп до шашлику Чумак 350 грамів 38,40. Чай Мономах 33 гривні 70 копійок за 30 пакетиків. 53 гривні 20 копійок Мономах. Це чай розсипний, тут шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів 80 грамів. Мономах цейлонський дрібний 25 пакетиків 31 гривня 20 копійок. З бергамотом листовий 50 гривень 70 копійок за 80 грамів. Азерчай 30 пакетиків 44 гривні. Розсипний азерчай 60 гривень за 100 грамів і зелений 48 гривень. Батончик на основі кокосової стружки 3 штучки 18,50. І карамель глазурований шоколадною глазур'ю 18,50 102 грами. Для котиків та собачок не забуваю показувати вам теж акції. Корм для котів повноцінний з яловичиною з м'ясом птиці 400 грамів 34 гривні. Розумний вибір для дорослих котів. Вологий корм, тут яловичина і кролик 10,40, а навіть ще курка є. 15,90 клуб 4 лапи кролем в желе. Фелікс 15,40, різні смаки, вага 85 грамів. Ось такий соус по 14,90 шелма.
М'ясна паличка, курка, форель, індичка, кролик по 13,50. Корм сухий для собак з яловичиною 1 кг 80 гривень. І глина, наповнювач котячий 5 кг 128 гривень.